Сьогодні всі обговорюють е, ситуацію з томагавками. Вчора Трамп сказав, що, мовляв, ну нібито натякнув на те, що він дасть нам томагавки. І, мовляв, хоче тільки знати, куди ми будемо ними стріляти. Е, Багато інсинуацій з цього приводу, ну, але Росія вже відреагувала. Я думаю, чому саме так відреагувала? Путін заявив про те, що це зіпсує стосунки з Сполученими Штатами, а мєдвєдєв взагалі почав погрожувати ледве не ударами по Європі. Ну, це звично. Я думаю, ну, в принципі, томагавки нічого особливо не вирішують, так? Тим більше, що нам дадуть малу кількість, скоріш за всього, нам нічого стріляти. Але я зрозумів, це натяк Трампа, і считав його Путін, натяк на особисту загрозу для Путіна і його оточення. Тобто це не українські дрони, які поки долетять, вони в десять разів в укриття сховаються, а це ракети, так, які літають на дві з половиною тисячі кілометрів. І тут Путін злякався.